Українці самі зробили собі голодомор, повіривши Леніну в двадцять першому, в двадцять другому роках. Вони дозволили червоним військам майже повністю по Хмельницьку область окупувати територію України, тому що далі там була вже Польща.
Отут я згодна з тобою. Угу.
Вони дозволили програти У Н Р, вони не підтримували отаманів, які якось за селян намагались боротися.
Чому люди пішли, чому е, з людьми можна було так поступити? Тому що вони погоджувались на це.
Да, тому що... Е,
Пообіцяли землю.
так, почекайте. Вони землю пообіцяли, економічну політику нову зробили, а, а потім почались репресії, е, розстріляне відродження, а після цього все далі, ну, е, пішов голодомор.
От люди.
Подожди, голодомор був до розстріляного відродження.
От, ну, але ж почалось цей процес. Процес розстріляного відродження, він почався до голодомору. Це активна фаза, це тридцять сьомий рік, коли почалися великі чистки. Як і в інтелігенції, як і в професурі, так і в радянській армії.
А коли перший голодомор був?
Дуже багато було з оточення Сталіна. Їх пов-, ну, вони зникли, насправді їх повбивали. Перший голодомор був, о, за двадцяте століття було три голодомори. Перший був двадцять перший двадцять другий рік, другий був, це, о, двадцять перший через був продрозверстку.
Угу.
Продрозкладку це те, що відбирала радянська армія на потреби, да, розку-, розкуркулення.
Это вот это раскуркуливание?
Другий був, це голодомор бі-, найбільш відомий.
тридцять третій.
Да, тридцять другий тридцять третій рік. І третій голодомор, це був сорок шостий сорок сьомий рік. Це коли
Ну, а другий чого був? Перший предрозвертка, другий причини.
другий, тому що, ну, типа, радянська, а, радянській владі нічого не заважало забрати все до останнього колоска у селян. Отаманів уже не було, отаманів всіх знищили. У Н Р теж не було. Тобто не було,
Да, це, це вони забирали, щоб створити. Навіщо вони створювали голодомор? Навіщо вони забирали все?
тому що був прямий наказ Сталіна про те, щоб знищити українців, максимально знищити українців. Е, і в найбільш родючих регіонах, якраз до того регіони, які були найбільш родючі, це центральні області України, південні області України, східні області України, то там був якраз найбільше голодомору, тому що що? Там забирали найбільше і вивозили це все в Москву.
А чекай, наше Сталіну було знищити українців.
Тому що Сталін був розумною людиною, він нас, ну, типа, він знав, на що ми спроможні. Тому що він якраз в двадцятому році був, командував е, частиною радянської армії, коли було диво на вісі, він командував облогою Львову. А там якраз були наші разом з поляками, війська вони разом з поляками, але там більше було наших.
Угу.
Е, і він не зміг взяти Львів, він програв цю битву, і тому Сталін був особисто озлоблений на українців дуже сильно.
Він програв?
Але е, і він знав, на що ми спроможні, що Україна може знову повстати, закинути якогось лідера, який може об'єднати всіх навіть на деякий час, коли загальне буде повстання, коли Україна зможе стати єдиною державою, І тому він хотів, щоб українці всіх виморили, щоб не було кому боротись.
Добре, а на от пусті землі, зачем їм пусті землі? Що?
Щоб заселити своїх руських, щоб були змішані шлюби і створити якогось такого радянського, от як, як казали в Радянському Союзі, совєтського чоловіка. Так само було не тільки в Україні, так само було і в інших е, республіках, ну, радянських республіках, які вони позахоплювали за час громадянської війни в Росії, там е, країни Балтії, оці е, стани, Узбекистан, Таджикистан, Татарстан, це всюди було. Були повстання селянські всюди.